Привіт, друзі! З вами Бойовий Єнот, і у нас починається серія відео по видам боєприпасів до стрілецької зброї. Ми розглянемо сьогодні калібри Радянського Союзу, але наголошую, наступне відео у нас буде по боєприпасах НАТО. Тому робіть собі бутерброди, заварюйте чай і починайте перегляд. 5,45 на 39. Відносно новий калібр і застосовується в АК-74, РПК-74, АКСУ-74. Зверніть увагу на 74, адже саме в 74 році у старіших зразків зброї був змінений калібр. Концептуально це вже була інша зброя. Але в кожного боєприпаса є різні кулі під різні задачі. Найбільш поширеним та основним є боєприпас зі звичайної кулі ПС, що розшифровується як пуля з стальним сердечником. Призначений він для знищення живої сили противника, що на відкритій місцевості або за укриттям. Він не має жодного маркування. На купорках, цинках, коробках буде крупним писатися ПС. Боєприпас кулею ПП повишеної пробиваємості. Призначений він для ураження живої сили противника, яка використовує засоби індивідуального захисту, тобто броню, шолом, кольорове маркування – це там чорний ободок на стиску кулі та гільзи. За деякою інформацією, куля ПП пробиває сталевий лист 12 мм на відстані 100 метрів. Боєприпас з кулею Т, трасуючою, призначений для знищення живої сили противника, але крім цього для коригування вогню та цілевказання. Трасуючий склад кулі горить на відстані до 800 метрів, має зелене маркування. Окупорка має позначення буквою Т. Холостий боєприпас призначений для імітації стрільби, він весь білий. Навчальний боєприпас має характерну відмінність, а саме відсутність пороху, капсулю розбитий, гільза має повздовжні борози, що означає, що це і є навчальний боєприпас. Боєприпас УС уменьшеної скорості, призначений для стрільби з АК-74 з пристроєм безпломеневої та безшумної стрільби. Це типу радянський глушак, має чорно-зелене маркування. Модернізований ПП має фіолетове маркування та на 20% більшу пробивну силу, ніж в ПП. Боєприпас з кулею БП має краще пробиття, ніж у інших видів боєприпасів, пробиває 16-мм сталевий лист на 100 метрах. Пам'ятка з усіма боєприпасами буде в нашому телеграм-каналі, посилання я додам в описі. Наступний йде калібр 7,62 на 39. Він є досить старим та застосовується в АКМ. Наголошую, що є різні 7,62. І ми зараз говоримо саме про 7,62 на 39. 7,62 на 39 ПС. Він призначений для ураження живої сили противника, розміщений відкрито або за легкими укриттями. Жодного маркування кольорового немає.
Боєприпас з трасуючою кулею Т-45 призначений для ураження живої сили противника, а також для коригування та цілевказання вогню на відстані до 800 метрів. Має зелене маркування. Боєприпас УС призначений для стрільби з АКМ з пристроєм безпроменевої та безшумної стрільби. Має чорне-зелене маркування. Боєприпас кулею БЗ призначений для запалювання легкозаймистих речовин, що знаходяться на відстані до 300 метрів, та ураження живої сили противника. Маркування чорно-червоне. Запам'ятайте собі на все життя, що всі цинки 7,62 на 39 мають позначення образця 43-го. Ми піднімаємось на новий рівень – гвинтівковий патрон, що застосовується в ПКМ та СВД 7,62 на 54R. До речі, R – це ранд. Це також одна із ознак, по якій можна його відрізняти від інших боєприпасів. Основним є боєприпас ЛПС. Призначений він для ураження живої сили противника, що знаходиться відкрито або за укриттями, що може пробити куля. Немає кольорового позначення, але як виняток може бути сріблястим. Боєприпас із снайперської кулі. Призначений він для ураження живої сили противника, має кучність 2,5 кращу, ніж в ЛПС, і тому використовується саме в СВД. Кольорові маркування відсутні, а на окупорках та пачках пишеться снайперські. Боєприпас кулею Т-46 призначений для ураження живої сили противника, а також для коригування вогню та цілевказання до 1000 метрів. Кольорове маркування в нього зелене. Б-32 призначений для ураження живої сили противника, запалювання легкозаймистих речовин на відстані до 500 метрів, маркування чорно-червоне. Боєприпас з пристрілочно-запалювальною кулею ПЗ призначений для пристрілки зброї на великій дистанції, а також для ураження легкої бронетехніки. Як вже склалося, у нас в кінці відео маленький тест для закріплення ваших знань. Зупиняйте відео, якщо потрібно більше часу, щоб подумати. Якого калібру ці боєприпаси? 7,62 на 39 ПС. Якого калібру ці боєприпаси? 7,62 на 39. Якого калібру ці боєприпаси? 7,62 на 54 Р. Що це за боєприпас? 5,45 на 39 Т. Що це за боєприпас? 5,45 на 39 УС. Що це за куля? 7,62 на 54 Б-32. На цьому все. Дуже дякуємо за перегляд, підписуйтесь на нас, пишіть коменти та не забудьте про телеграм з пам'яткою.